Владу обрав народ, але народ не має впливу на владу. На сьогодні ситуація помінялася в силу певних обставин. Народ змінив думку. Та й влада, як виявилося, просто брехала, щоб дорватися до корита. Влада завжди бреше. В тому то і проблема, що люди обирають, що всі люди обирають. А більшість будь-якого суспільства – це і сіра маса. Чи українського, чи французького, чи швейцарського, будь-якого суспільства. Це сіра маса. Сіра маса – то не означає, що люди погані. Вони просто, ну, вони просто не цікавляться політикою, не цікавляться історією, вони живуть своїм життям. У них є робота, хата, сім'я, тусовки, вони собі живуть, собі щось своє живуть. Їм не цікаво глобальні якісь політики, історії, вони мають своє життя. Але вони мають виборче право. І їм дали виборче право, їх змушують голосувати. Оці от лібераль, ліберасти і демократи. Пам'ятаєте, що найгірша форма правління – це ліберальна демократія, та, яка зараз у нас є. Вони, з одного боку, ніби дають можливість всім людям приймати участь у керуванні держави, а з іншого боку, вони розуміють, що більшість будь-якого суспільства є сіра маса, яку легко маніпулювати, маючи певні засоби впливу. Засоби масової інформації, телебачення, радіо, інтернет, освіту тощо. Це все в їхніх лапах є. І вони кожні вибори розігрують одну і ту саму карту. Вивчають, що потрібно людям, дають відповідних кандидатів, формують чи партійні списки, чи будь-кого, рекламу пхають, кого хоче. Хто хоче в Є С, питань нема, прошу в Є С, хто хоче в Росію, попрошу в Росію, хто хоче, куди там ще, в Л Г Б Т, прошу в Л Г Б Т. Тобто все собі поділили, їм все одно хто, це все їхні є ем, е, ставленики. Хоч можуть мати діаметрально протилежні гасла, але це все їхні кишенькові кандидати. І люди надивляться отих, тої реклами, йдуть, голосують. Голосують, і що мають? Потім приходить влада і, і знову те саме, що от влада, вона обманює, вони займаються не тим, чим обіцяли. А чим мають вони займатися? Вони вклали сотні мільйонів в вибори. Для чого вклали? Для того, щоб потім мати зарплату двадцять тисяч гривень. Ну ви, якщо б мали б сто мільйонів гривень, ви б вклали б, е, щоб потім мати зарплату двадцять тисяч гривень. Ну логічно, що люди вкладають гроші, щоб, щоб заробити. Вклали сто мільйонів, забрали сто мільярдів. Звідки забрали? З бюджету, забрали від вас. Тож це логічно. Ми бачимо, до чого призвели оці от вибори. З тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року і по теперішній час ми бачимо, як населення України зменшується, як ми деградуємо, як ми стали найбіднішим народом Європи і не, не першим по вимиранню. Тому я бачу основне, основну причину – наявність загального виборчого права. Тому я обіцяю, що як я е, отримаю владу в Україні, я скасую загальне виборче право. Мінімум для половини населення має бути скасоване виборче право. От тоді все буде добре.